Друзі, вітаю! Четверта ранку в Ірпіні, нам дали світло. Мені здається, це дуже хороший знак про те, що треба починати навчання, не змінювати наших планів і рухатись далі. Програмування 7-11, 5-6 класи приєднаються трошки пізніше, але повністю вся ця лінійка програмування вона об'єднана однією ідеєю. Ідеєю того, що навчання програмуванню має бути такою моделлю навчання в IT-сфері. Тут же є певний нюанс, який ми, якщо не бачимо, то відчуваємо точно. Чому виходить складно? Чому це незрозуміло? Це ж не якась там наука, це звичайне ремесло програмування. Це просто брати, писати код, але і підхід має бути інший. Тому в цьому курсі наш авторський колектив, ми обов'язково з усіма познайомимось пізніше. Ідея була така: відображення реального світу програмування, не навчання заради навчання, а створення проєктів і створення таким чином, як це дійсно робиться в IT. А там ж дуже багато прийдеться моментів використовувати, які в шкільному і в університетському навчанні не використовуються. Від того, що брати чужий код в інтернеті – це хороша ідея, адаптувати його під свої запити – це ще більш класна ідея і потрібний навик. Оцінювати програми оцінками за те, що вона працює, жодного разу. Програма має проходити тестування, всі етапи, які від завдання до розробки. Отже, ідея така, що ми проведемо через всі класи розробку таку, яка є моделлю IT світу і моделлю програмування саме в IT-світі. І ось тут будуть певні такі нюанси, які треба, ну, для себе вирішити, скажімо так, філософськи. Базова школа, 7, 8, 9 клас, 5, 6 клас, одразу хочу сказати, це буде Scratch Blockly і перехід від блочного до текстового програмування. Над цим працюємо. Сьомий клас, починаємо з процесів. Чому не Python? Тут є декілька моментів, але давайте ми з вами одразу домовимось не обговорювати мови програмування. Не існує кращої мови, не існує кращої мови для навчання, гіршої мови. Якщо ми бачимо картину в цілому, то ці питання вони відпадають самі по собі. Чому процесінг? Тому що це малювання, це більше дизайн, ніж програмування. Це малювання, це такі певна геометрія образів, це те, що можна прив'язати, знову ж таки, до мистецтва, до творчості. І вже потім перейти на Python, але при цьому перейти вже з алгоритмічними структурами. І з тому, що ми одразу щось створюємо, бачимо результат. Створюємо, бачимо результат. Не почати з текстового програмування. Черепаха непогана ідея для Python, але знову ж таки починати одразу з бібліотек не є логічним. Тому процесінг з усіма його приємними, скажімо так, моментами і корисними. Далі, восьмий клас – це Python, але знову ж таки ми розбираємо мову, ми дивимося на мову, на алгоритмічні структури, бібліотеки, контейнери даних. Але не давайте вивчимо і щось зробимо, а давайте спробуємо подивитись, чи можна запрограмувати шкільні предмети. І кожен урок є, власне, зануренням в алгебру, в геометрію, в музику, фізкультуру, англійську мову, українську мову, літературу. І ось тут якраз восьмий клас, він, ну, достатньо непоганий для зв'язку з реальним шкільним життям. Завжди ми можемо сказати, це проект підтримки уроку, і це важливо. Дев'ятий клас, продовження Python, це його бібліотеки. Ну, одна з трьох, мабуть, найбільших переваг Python – це наявність бібліотек. І там ми знову ж таки не просто розбираємо бібліотеку, а використовуємо їх для відображення реального світу. Дизайн, візуалізація даних, бізнес, фінанси. І кожен урок є окремою темою. І кожен урок є таким, щоб можна було пройти з тим досвідом, який у тебе є, і зробити з тим зануренням в тему, на який ти здатен, на який ти хочеш зараз, завжди можна повторити, переробити. Тобто тут ми бачимо варіативність цього. Ну і, власне, проекти, проекти, ще раз проекти. Коли ми переходимо до старшої школи, 10-11 клас, то тут концепція трошки інша. І це про те, що нас чекає через достатньо короткий період часу, нас чекає велика така революція в IT-світі. І в мовах програмування вже зараз штучний інтелект пише програми на різних мовах. І достатньо непогано це робить. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що Для розробників мова взагалі втрачає будь-який сенс. Залишаються принципи, залишаються правила. Можливо, хто з вчителів старшого покоління пам'ятає навчання на алгоритмічній мові. І зараз це неможливо робити з сучасними дітьми, вони не будуть це робити в більшості своїй. А що можуть робити? Коли ми говоримо, дивіться, ось ваша база. І зміняться мови, штучний інтелект напише за нас програми, роботи за нас щось виконують певну частину. Великі дані до нас прийшли. Про це окрема тема в курсі, не в курсі програмування, потім поговоримо про це. Про штучний інтелект, нейронні мережі, ми додали їх в школу, бо вони вже обробляють 80% всіх даних. Тобто ми маємо йти, щоб встигати, ми маємо бігти. І жодного разу не зупинятись. Ми маємо йти ще швидше, ніж змінюються технології. А зараз вони дуже швидко змінюються. Тому ідея 10-11 класу дати розуміння спільного і відмінного між різними мовами програмування. Дати ось цей інструмент, який дозволить легко перейти і освоїти на будь-яку мову. Знову ж таки, як це робиться в реальних IT-проектах. Ти сьогодні працюєш в одному проєкті, там раз на рік, на два ти змінюєш проєкт, там інша мова, і тобі треба швидко. А як можна зробити швидко? Якщо ми знаємо одну мову, це ні про що. Ну, власне, ні про що. Дві-три, які вибрати? Ось було вибрано три основні мови. Це Python, JavaScript і C++. І ідея така, що ви можете ознайомитись, будь ласка. Ви хочете глибше? В цьому ж уроці є додаток, є ну, додаткові речі, і занурюйтесь в них, будь ласка. Але якщо ви хоча б пройдете 10 клас структурне програмування на трьох мовах, 11 клас об'єктно-орієнтоване програмування, і не можна його раніше в школу вводити. Не можна. Абстрактне мислення, вибачайте, не так швидко розвивається і закінчується розвиватися 35 років. Так от, щодо того, що це за концепція? Це концепція нейронавчання. А коли наш мозок бачить спільне і відмінне, він навчається швидше і будує ось ці всі нейронні зв'язочки, які з нас списав штучний інтелект, набагато міцніше і Ну, знову ж таки, ефективніше. Тому ось така ідея. Чи це занадто складно? Ні, тому що Python будемо вважати, що він вже є в основі. Якщо немає, якщо там не вийшло щось у учня раніше, він може знову ж таки зайти і це все повторити. Одразу хочу сказати, це онлайновий курс. Це курс, який можна, в принципі, проходити без вчителя. Все це буде доступно. Зараз доступно для пілотних шкіл. З вересня буде доступно для всіх, ВШО з нами. От, і можна відправити, сказати, не знайомий з Python, добре, зайди отам, подивись 7-8 клас, 8-9 клас. Частково, цього тобі буде достатньо. Тобто ми можемо ось такими циклічними посиланнями, власне, дати можливість кожному учню, незалежно від того, є в нього хороший вчитель, немає хорошого. Якщо є хороший вчитель, і питань взагалі немає. А якщо немає, а якщо взагалі не склалось, а вчителів інформатики, ну, вони просто щезають, їх все менше і менше, і більше не буде, нема звідки взяти. От, тому ми даємо, от знаєте, той самий рівний доступ до освіти, аби був інтернет. І працюй, будь ласка, з телефона, все розраховано повністю на онлайн навчання з будь-якого місця, з будь-якого гаджета, в будь-який момент. І далі давайте пройдемось по класам. Ось у нас сьомий клас, і його такий хештег, його ідея «Малюємо кодом». 8 уроків, ну, я от не пам'ятаю, десь є 8 уроків, десь 10, десь 12, це воно там розраховано з загальною програмою, але ще хочу сказати, урок то не є урок, там набагато більше, ніж урок. Мається на увазі тема. Як це робиться в онлайнових курсах тиждень. Є один урок на тиждень, пройдемо загально, є більше, там є що робити. І, в принципі, один урок, одна тема – це 1,5 години. Але якщо виконувати всі завдання, то і 3, і 4, якщо додати одне-два завдання. Ну, тобто ідея така, що можемо адаптувати під будь-яку кількість часу. Далі у нас йде восьмий клас, і це шкільні предмети в програмуванні. Не знаю, мені здається, там є дуже цікаві <laughs> уроки. Не всі, звичайно, не можуть бути всі ідеальними. І будемо змінювати, і завдяки вашим відгукам, вашим фідбекам. І я б ще хочу сказати, завдяки спільній праці. Десь буде готове відео, десь ми не встигнемо. Ви можете записати, ви можете допомогти зробити презентацію. Ну, дуже хочеться, щоб, знаєте, це було, ну, якось зараз все разом робиться, і разом робиться дуже круто.
Дев'ятий клас – відображення реального світу у програмуванні. Ось тут ви бачите декілька прикладів. Ну, звичайно, ігри. Діти хочуть, що хочуть робити наші учні з усієї інформатики? Створювати сайти і робити ігри. Що могли, на тому рівні, на якому могли, додали створення ігр, розуміння сюжету, дизайну, командну роботу, щоб можна було подивитися, як працює команда. Отже, ось такий дев'ятий клас. Далі йде 10-й, структурне програмування на трьох мовах, і 11-й клас, об'єктно-орієнтоване програмування на цих трьох мовах. Вже зараз створені канали на кожен клас. До кожного каналу є група обговорення. Я одразу вже завтра відкрию, запрошу, приєднуйтесь, будь ласка, до будь-якого каналу. Одразу хочу сказати, що це все буде відкрито. Це все буде відкрито для всіх завжди. Ми з вами один тиждень розглянемо ці перші уроки, щоб зрозуміти принцип, а потім одразу, після того, як ми розглянемо, обговоримо, ну, можливо, будуть там певні запитання, зробимо по конференції на кожен клас, потім відкриємо всі уроки. Є уроки повністю готові, тобто презентація, коротке відео, текстовий урок і тест. Є уроки, де лише уроки, презентація, але все воно по ходу буде доповнюватись, будемо дуже вдячні, хто раптом щось доповнить з того, що не існує. Ну, наприклад, створить презентацію з цього шаблону або допише своє бачення відео. Отже, запрошую до спільної роботи. Все, що можемо віддати, <laughs> все, що можемо запросити, точніше, в цей світ програмування, все, будь ласка, забирайте. Весь матеріал, то є ваш матеріал. Якщо ви його собі забрали, жодних там посилань на авторство, ні, це відкрито, це доступно, і якщо ви берете це в роботу, то це вже ваше. Тільки, будь ласка, не забудьте поділитись, якщо ви придумали класне завдання, якщо у вас якесь там цікаве є доповнення, доповнюйте, будь ласка, все відкрито на коментування, можна це коментувати, наприклад, в тій самій презентації, можна додавати це все в групу, спілкуємось, працюємо, і все буде добре. Ну що ж, поїхали.